Послухай і дозволь собі бути живою. Колись дуже-дуже давно у високому нічному небі жила маленька зірка. Вона була зовсім юною і сором'язливою. Так-так, зірки також бувають такими. Щоночі вона виходила на небо і ховалась за хмарами, і тільки краєчком сяяла у темряві. Її промінчик був такий м'який, ніжний та ледь-ледь помітний. Здавалось, що його можна переплутати з подихом вітру. Що, як моє світло засліпить когось, думала зірка. А раптом воно занадто слабке і ніхто не помітить. А що, якщо мені хтось скаже, що я свічу не так, як треба? Сонце, небо, інші зірки. І наша зіронька ховалась знову і знову, знову і знову. День за днем, ніч за ніччю вона ховалась і крутила всі ці думки в себе в голові. Якщо зірок мають, якщо зірки мають свою голову, або де там у них можуть бути думки. І от час минав і минав, і раптом одного разу, а треба зазначити, що ця зірка любила одне місце, а, ліс. В неї був особливий ліс, на який вона завжди дивилась, і коли дивилася з-за хмарок, вона дуже сильно хотіла показати себе цьому лісу. Вона м- дивилась за цим лісом, наглядала за ним, їй було дуже цікаво, а, що в ньому коїться, хто там живе. Вона знала всіх майже жителів цього лісу і подумки передавала їм вітання, але чомусь сама боялась помахати їм ручкою і сказати привіт. І от в самому серці цього самого лісу одного разу настала особлива ніч. Небо вкрили важкі хмари, а місяць заснув.
Всі великі зірки, які до цього світили, кудись щезли. Було так темно, що навіть сова, премудра сова, не бачила, куди вона летить. А інші тваринки, жителі цього лісу, просто тремтіли від страху, тому що в них ніколи не було такої ситуації. Це сталося вперше. І весь ліс завмер в паніці, в страху, в переживанні, бо вони не знали, куди рухатись, вони не знали, на що можна опиратись, і вони просто завмерли, боячись зробити навіть подих і боячись того, а що буде далі. І саме тоді маленька зірка відчула дуже дивне почуття всередині себе. Вона відчула тепло всередині, і вона відчула велику жагу до того, щоб засвітити на свій улюблений ліс, допомогти йому. І їй дуже сильно хотілося, щоб її ліс дихав і жив так, як і раніше. І це відчуття допомогло їй згадати, що небо, на яке вона виходить, це дім для світла, а її світло, яке вона має, це не тягар, а це її подарунок. І настав час для цього дарунку. Якщо хоч одному створінню стане трішечки світліше, я спробую, прошепотіла вона подумки. І зірка дуже тендітно, дуже неспішно, зі страхом, але почала виходити з-за хмаринки. Вона почала м- ці хмаринки від, відідвигати від себе, щоб можна було засвітити. І ця зірка почала освітлювати шлях всьому лісу. Ліс відчув цей подих світла, цей промінчик, маленький, тремтячий, але цього вистачило. Ліс вдихнув і видихнув. Він побачив надію в цьому самому промінчику.
Мудра сова побачила гілку, куди вона може сісти, і відчула спокій. Маленький їжачок раптом знайшов свій дім і побачив, що він був цей весь час поруч, а він не міг до нього дойти, але він був у нього на витягнутій руці. І з радістю побіжав додому. І навіть стара лисиця тихенько усміхнулась, коли побачила цей лагідний вогник високо над собою, і подумала, її час настав, нарешті вона вийшла до нас. Стара й мудра лисиця наче завжди знала цю зірку і думала про неї, їй було цікаво, коли ж, коли ж ця зірка вийде до них і передасть свої привітики. <laughs> І ось цей час настав. А зірка побачила, що її улюблений ліс і всі жителі були дуже раді їй, і вони навіть... Вона була необхідна їм, саме вона, саме ця зірка, бо вона була народжена саме для цього лісу. Так, інші зірки раніше також світили для цього лісу, але наша зіронька, вона, саме вона, це був її шлях саме світити для цього лісу. І вона зайняла своє місце нарешті і видихнула. Вона відчула, що з цього часу вона може не соромитись. І з того вечора зірка більше не соромилась. Вона виходила і світила, <laughs> і зрозуміла, що її дуже люблять і цінять, і дуже її чекають. Вона при цьому не ставала найбільшою. Вона не прагла бути яскравішою за інші зірки. Вона просто була сама собою, тою зіркою, яка народилась саме для цього лісу. А ліс також просто був. І був радий, тому що він може жити і дихати ночами, коли зіронька світить йому. Світло цієї зірки стало знаком надії для тих, хто загубився в темряві, а також стало знаком для інших зірочок, які були народжені для інших лісів, гаїв, степів, <clears throat> озер. І вони побачили, що настав їх час, і тепер вони мають не соромитись, вони можуть Бути собою і показувати себе саме для своїх місць, для яких саме вони народились, і більше ніхто не зможе, крім них, засвітити саме тому їхньому місту. І вони обрали світити, тому що вони люблять це місце. Деякі зірки ще не розуміли, для чого саме вони були народжені. І тоді, подивившись на нашу зіроньку, вони зрозуміли, що вони хочуть знайти те саме місце, яке вони люблять і для кого вони хочуть світити. Дозволь цій казці оживити в тобі щось важливе. Світло не має бути гучним, щоб бути справжнім. Твоє світло достатньо. Ти вже достатня. Ти вже світиш. І цього достатньо.